Капеланське благословіння на 3 листопада 25 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо, як Ісус молився наодинці, і учні були з ними. І Він їх запитав, за кого мене люди приймають? І вони сказали, що одні за Іоанна Хрестителя, інші за Іллю, а інші ще де кого з пророків давніх, що воскрес. Тоді запитав Ісус учнів, а за кого ви мене приймаєте? І вони сказали, що ти Христос Божий. І Він тоді казав їм не говорити, поки не прийде час про це, те, що вони довідалися. І сказав їм, що мені треба буде постраждати, бути неприйнятим старішинами і первосвященниками і бути вбитим. Але на третій день я воскресну. Місце, до якого треба задумуватися. Питання, яке задав Ісус учням. За кого мене приймають люди і за кого ви мене приймаєте? І це питання до Господа. Питання моє. Я його повинен поставити сам перед собою. Хто для мене Ісус? І якщо Він для мене є Син Божий, Господь Бог, то які б Його слова, які б Його вчинки, які Його заповіді були б мене як не зрозуміли, то вони для мене є тими, які є правдивими, істинними. І тоді, як би я не міг не збагнути те, що він робить, те, що він задумав, те, що здається на перший погляд, те, що не вміщається в мене, і на перший погляд є навіть суперечливим для мене з мого досвіду, то все одно не я правий, а він правий.
Це не тій заповіді треба мінятися. Це мені треба зростати, щоб я цю заповідь або це слово в себе вмістив. Як можна вмістити слова Ісуса про те, що Отець Небесний посилає дощ і на праведних, і на злих? І це є вияв любові Отця Небесного. У мене це може не вміститися, я можу це не прийняти. Але він каже, якщо ти мій, то не будь як язичник, бо язичники люблять тільки своїх. А Господь виявляє свою любов тим, що посилає дощ і на тих, і на тих. Виявляється, що Він ставить мені такі питання, які Він знає, а я не знаю. Він розуміє, а я не розумію. Навіть зрозуміти, що таке любов. Любов не моя обмежена, секторальна, а його всесвітня, вседосконала, до якої він мене і веде. І коли це питання він дає учням, хто я для вас? І коли я в серці своєму говорю, ти для мене мій Господь, то я з довірою йду і за твоїми словами, і за твоїми справами, і за твоїм шляхом. Якщо ти мені говориш, відрекись від себе і візьми хрест свій, то я тоді від себе відрікаюсь спочатку, піднімаю хрест і несу його, слідуючи за тобою. Це є віра, яку мені пропонується взяти. І якщо для мене є Ісус саме ти, Сином Божим і Господом, то і у мене повна довіра. Тоді у мене недовіра до моїх попередніх переконань з'являється, які суперечать Божим настановам, Божим словам, Божим вчинкам, Божим задумам, Божій тайні. І як і учні з першого дня, які йшли з ним, зростали і розуміли все більше, і могли вмістити все більше, так і я.
Іду з малого, як знаєте, дитина, а потім з кожним словом, з кожним, ні, не з кожним словом, а з кожним словом, яке я прийняв, не розуміючи, що це таке. І в себе вмістив і поніс далі. То я теж зростаю. І теж удосконалююсь. І теж стаю крок за кроком схожим, або заповнює свій вмістилище своє образу і подоби Божої. Коли я це читаю, за кого мене приймаєте, а за кого приймають люди, то, напевно, є один із таких незрозумілих, але головних питань. Він не для того, щоб не проінформувати, а для того, щоб я став на чийсь бік. Не був посереднім, не розуміючи, що стається, а був на боці Ісусовим. Амінь.